Чому я не люблю силікони і масла у догляді за волоссям? Привіт, мене звати Юля, я косметолог, дермоконсультант, понад 5 років у професії. Ви не забудьтеся натиснути дзвіночок, підписатися, залишити коментар. А я зараз розкажу, чому я не люблю цю суміш, яка в принципі не вважається критичною у догляді за волоссям. Що я маю на увазі, коли я кажу не вважається критичною? Тому що класично прийнято вважати, що найкраще поєднання компонентів для волосся, тому що воно робить волосся м'яким, блискучим і на вигляд воно виглядає доволі доглянутим. Проте ця суміш не робить з волоссям абсолютно нічого. Наносячи силікони і масла на волосся, ви отримуєте виключно візуальний і тактильний ефект. Я ж за те, щоб волосся було здоровим. І це зробити можна, тому що крім кератину, тобто білоку, у нас у волоссі ще є зв'язки, і власне з ними і можна працювати для того, щоб отримати здорове волосся без штучних компонентів. Волосся класично, так само класично прийнято вважати мертвою структурою. Власне, тому суміш силіконів і масел вважається доволі простою в роботі, це те, що дає швидкий результат, видимий.